Йому всюди мариться Україна. Навіть у блакитно-жовтих урнах. Виді, Там 7, бути і, ну, на, на Це Так російський керманич Криму інспектував узбережжя Керчі. Чуття прекрасного Сергія Аксьонова не образив би сусідній регіон. Севастополь. У центрі на пляжі кришталевому смітники не фарбують ані в жовтий, ані у блакитний. З поміж кольорів тут домінує білий із нальотом іржі. Навіть Путін є з цеглиною та прапором. Це місце реконструюють уже третій рік. Вирушаємо на інший пляж Омега. Кілька років тому тут було вдосталь піску та повно барів. Згодом щось змило, а щось знесли. Очень вот такого. много было. Вот они прям один на одним так натыканы были. И ну, это еще при Украине посносили Красиво стало. Если да? бы еще вот этот последний был, брали вообще бы шикарно. Було. <рес> вот это он портит всю вообще красоту набережной. Вот этот один единственный бар. До цього сезону пісок завезли новий. Але піщаним пляж так і не став. Звідси ми попрямували до соняшного пляжу. Як у морі взагалі? Тут ніяк. Прохід на пляж перекритий. Реконструкція «Соняшного» стартувала у березні і мала б закінчитися у травні. Але плани, вочевидь, змінилися. Якщо тут ремонт не там ноги поламати можна, все перерито. А, а довго взагалі буде? До Нового року. Ого. Я так думаю, що ого. А після Нового року? Я не знала, чесно. Купатися нікуди буде ходити, тільки пісочний. А так Херсонець, закрит. Херсонець тоді відкрили, ну, на сезон. Поруч ще один пляж, пісочний, але його репутація підмочена зливовою каналізацією. Дісіть негді купатися. Пляж пісочний дуже плаку. Репутація репутація ну, що штучний води. кожен знає, що це такое. після лівневих виграді. Місцевий депутат шукає винних, а не вихід. Есть вопросы к тем, кто эту работу заказывал, потому что, на мой взгляд, можно было поступить несколько иначе. Понимая, что для Севастополя 1 июня и пляж Солнча является важным местом, можно было бы организовать работы либо раньше, либо наоборот перенести их на более позднее время, либо, возможно, предусмотреть эти работы, проведение два этапа. Декого з жителів закрытый на рік. Пляж збиває з Пантелеку. Много сами-то понимаете, весь район огромный. Дома в два раза увеличиваются, люди приезжают. Очень плохо. Летом никуда не сходишь на море. Попол... А мне необходимо для здоровья. А получается, що перекрыто все. Как воздух перекрыто. Ремонтом у сезон обороні не лише люди. Плохо. Потому что ходить больше некуда. Поэтому. Фух! Фух! Да. Все против. Прямуємо катером на північну сторону Севастополя. Сподіваємось, що тамтежній пляж все ж таки відкритий. Людей тут обмаль. Натомість багато того, що вони колись кинули у море. Після штурмів воно повернуло борг. Є і ті, кому хоч камені з неба як сказати, та російська земля і в будь-якому состоянні та нам існує. Це... Не то ж там всякі там турецькі це біля на сказати, да. Да. і все останню безлад не лише на пляжах Севастополя. На початку травня ми були в Миколаївці. З семи кілометрів пляжу не загрожують життю лише 200 метрів. Навести ладна узбережжі готові кримські чиновники. На це вони просять близько мільярда рублів. Ані інвестори, ані російський бюджет брязнути гаманцем поки не погодились. Артур Гасприн, Соломія Бурштин, Назар Ситник для Крим реалії.